Дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Воля Довголуцька, що на Стрищині, стоїть на околиці на невисокому пагорбі біля ведмежого потоку. Її звели на подвір'ї згорного краму в період 1927-1932 років. Раніше тут була церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, збудована в 1826 році. Дата будівництва її попередниці, церкви Святого Миколая, загубилася у плині часу. Однак найймовірніше, що саме в цьому храмі селяни помістили свою унікальну святиню, ікону Пречистої Діви Марії з дитятком Ісусом на руках. Її відтворив художник зі слів мешканців села Матея Кліщуна та Михайла Білана, які тут побачили Діву Марію у яскравому неземному сяді. І донині їхні нащадки переоповідають своїм односельцям ту чудесну історію, що сталася поблизу церкви кілька століть тому. Їхали орати волами, у грамники у нас так називають, грамники. І коли їхали ті, воли поклякали. Коли поклякали воли, ззаду їхав Біла, ще один сусід, теж волами. І пообернувся назад, і каже, моя хата горить, бо він якраз тут жив коло церкви. І вони обернулися, то вона так розказувала. Так її мама перед тим її баба розказувала. І вони обернулися і приїхали в село, а тут вже ясність. Тут ту дека каплитка, то вже мати Божа сиділа. Коли з'явилася ця сайва між трьома деревами, біля урочища Млинівка, вони побачили, поклонилися, матір Божа з Ісусиком. Помолилися і побігли до священника. Священник той час жив у селі Догулка і розповіли йому про це чудо. І священник знав якогось художника, і зі слів тих господарів намалювали рукою. У селі не зберіглися історичні джерела, які би докладно описували ці події. Тут лише здогадується про час, коли відбулася чудесна з'ява небесної матері. Воля Довголуцька в свій час тісно була пов'язана з монастирцем. В монастирці був монастир. Який під час монголо-татарської навали був знищений, вона десь могла належати до монастирських земель, монастир опікувався цією іконою. І люди передавали цю історію, хоча боялися, але разом з тим були люди, які свідчили, що десь вони та чули про цю ікону давніше. Тоді ще в'ялені не було, тоді була ще панщина, то ще за панщина, то села було мало заселене, тому що були тоді два пани тут, яким тим селом тут відкрівали, тільки були ті ділани, ківчуни і савалаги, так по тих розказах, такі пару тих сімей було і, і так більше не було. І два пани були тут. А там як розпалася панщина, тоді почалося розвивати село. Село Довголука на той час було більше. Там жили священники і пани, власники володоголуцьких земель. Можливо, саме тому кілька разів чудотворну ікону перевозили в Довголуку, але там вона темніла, а на обличчі Богородиці з'являлися сльози. Згадують, старожили, що при перенесенні ікони точніше, перевезені, бо її перевозили кількома пар волів. І дуже складно. Враження, що надзвичайно якийсь важкий вантаж тягнули воли, коли везли її із волі довголуцької до Довголуки, і, і дуже легко її перевозили назад. Числення дива, які діялися за посередництвом Володоволуцької ікони, привернуло до неї увагу вірних з довколишніх поселень. У першій половині XVIII століття до чудотворної ікони розпочалися прощі. У 1909 році, із пастирським візитом, тут побував митрополит Андрей Шептицький, про що свідчить запис у старовинному Євангелії. Знімався історичними джерелами, розшукуючи в архівах, я нічого не натрапляв, але є тритомник стріща, виданий в Нью-Йорку, Там натрапив на інформацію, що відбувалися прощі. Вони відбувалися від, як місцеві казали, від зелених свят до другої Богородиці. Що одного разу навіть на зелені свята був сам митрополит Андрей Шептицький. В радянський період церква у волі Довголуцькій була зачинена, щоб зберегти чудотворну ікону, на ній намалювали образ Богородиці. Як настала радянська влада, іслату остання церква наша була, Ну, не було заразу закрита, а тому закрита цілий час стояла. А після знову як відкрили, постановиці рекопталаська церква. Тоді знову повернувся до тої чудопарної ікону. Отець Михайло Куцаровський якраз в нас був на парохії з допомогою його. І, то, і стали відновлювати ті прощі і тоді стали реставрувати ту ікону. Насамперед взялися за відновлення прощ. Я ж в 1998 році з участі отця Михайла Коцаровського, романа Синкела Стрийського. Це Романа Пейцюхівського, Острийського декана, це Івана Говгери. Ми відновили це все просто. разом з людьми, жителями села Волюдоволицьке. Виявилося внаслідок реставрації, що ця ікона є замальована початку 50-х років минулого століття. Те, що ми сьогодні маємо на цій іконі, воно фарба є за даними реставраторів 18-го століття. А сама основа, на якій видно, що е, заторкнули її е, вогонь під час пожежі, е, бо тут храм Благовіщення згорів і ця ікона збереглася, е, походить багато давнішого часу, що тоді. Пелорам не було, вона дошки тесані. І ззаді, як вони є з'єднані між собою, говорить про час досить давній. Вчені датують Володоволуцьку ікону 16-17 століттям. Під час реставрації на ній виявили мальовані корони. Нові накладні корони виготовили у 2001 році. Ця ікона була благословена папу Іваном Павлом II під час його візиту в Україну у Львові. Після візантійської літургії, а відтак довершували коронування тут на Довголуцькій, єпископи в часі прощ. На місці, де була об'ява цієї чудотворної ікони, на сьогоднішній день ми маємо збудовану каплицю, в якій відбувається божественні літургії у часі прощ. Також маємо в намірах розбудувати трохи більше, щоб насправді було тут можливість для такого духовного відпочинку та духовної поживи. Зараз Володоголуцька чудотворна ікона Богородиці знаходиться на бічному престолі в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Її численні копії перебувають у різних церквах світу. Їх розповсюдили люди, яким за посередництвом цієї ікони Матір Божа допомогла у скрутних ситуаціях. Наша ікона знаходиться в багатьох містах, не тільки Володоголуцька і стрільський район знає, вона знаходиться і в Америці, і в американських церквах. Це також пані Вікторія е, дала і там в Майамі, і в Москві, в Росії, в Сумах, в Черкасах, в багатьох містах. Молитвою, працею, пожертвами жителі Волі Довголуцької творять майбутню історію чудотворної ікони, історію багато новими дивами і Божою благодаттю для тих, хто з вірою і любов'ю звертаються до Пресвятої Богородиці.